Доброго дня, шановні друзі, чи ранку. Сьогодні в такому лісі присамарському. І хотілося б мені просто висказати вкотре свою думку щодо майбутньої ситуації і взагалі ситуації в Україні. Я знаю, що моя думка не є об'єктивна, і це моя особиста думка. Але я би хотіла її висловити, можливо, у когось будуть свої думки. І, власне, знаєте, да, ми поки що нічого такого, ну, багато людей щось робить, але немає такої єдності в діях. Але я переконана, якщо буде єдність у думках, то буде єдність у діях. Бо багато хто зараз ще й думок єдних не має. На жаль, це так. Що мені хочеться сказати? От я зараз знаходжуся в місці, де була держава, по суті кажучи, з якого керували українською державою в свій час. Чи країною, кому вже як більше до душі. Пересічень, да? І, власне, ця територія, вона велика, але зараз ми, можна сказати, не знайдемо тут свідчень тої величі, яка була притаманна тій старій державі до Київської. Куди ж це все поділося? Ні, воно тут є десь. Схована частина, зарита частина вивезена і знищена такими будовами техногенними, як ТЕС, та ж Придніпровська, і інші точки. Золоотвалами засипана. Для чого це все зроблено? От я думаю, і ким це все зроблено? Чому? От, власне, кожен раз відбувається одна і та ж подія. Не тільки в Україні, а у всьому світі. Хтось приходить і винищує свідчення розвитку цивілізацій. Набагато, часто набагато більш культурних, ніж ті, які прийшли за ними. І потім цілий натовп науковців працює над тим, щоб просто переписати історію. Йому надаються великі гроші цим людям. Подивіться, які книжки раніше писали, золочені, з різними там коштовностями. І це в більшій частині були книжки, які перебрехували історію. Але активно поширювалися серед заможних і піднімалася така думка, що це щось надзвичайне, бо воно ж камінням прикрашено. І раптом пропадали бібліотеки, в яких були старовинні фоліанти, горіли бібліотеки.
От замисліться над цим, чому і кому це все вкотре потрібно. Зараз подивіться, влада прийшла. Добре, вона там перейменовує вулицю. До речі, у нас вулиця неподалік Кокчетавського. Зараз уже буде на честь якихось там рятівників єврейського народу. Теж, по-моєму, єврейської родини, але чи в Польщі, чи десь там. Яке відношення вони мають до нашого селища і до України, в принципі, до Дніпра, і до цієї вулиці? От я не знаю. Отак от відбувається переписання історії. Замість того, щоби прив'язку зробити назви вулиці до того, що відбувалося там, бодай століття останнє. По суті кажучи, система, якою зараз керують вже не одне, мабуть, століття і навіть тисячоліття намагаються керувати загарбники. І вони, до речі, це дуже успішно роблять, оце керівництво системою. Вона весь час тримає оцей натовп людей в певній активності. Тобто вона активізує проти них свої усілякі рухи для того, щоб ніколи ми не згадали, ким ми є, ким ми були, а весь час перебували у межах раба, переляканого за свою родину, за себе. І, власне, все одно винищуємого, да, якого винищують, я вибачаюсь. Власне, над цим треба просто подумати. І от, знову-таки керівництво, як відбувається, розділяй і властвуй. Створюються штучні лідери, як той же Зеленський, як той же, да, керманич війська нашого, за який його зараз рвуть на собі ж сорочки деякі патріоти. Ні, я не проти його, але що він зробив? Чого така активізація захисту? Дехто кричить, що він борець проти Зеленського. Але ж вони були завжди з одної команди. І зараз оця гра дуже, знаєте, така дивна йде навкруги. Для того, щоб довести, що ти герой і керманич війська гідний, то треба доводити це подіями, визначними військовими, бодай, на яких не так люди гинуть, як ти досягаєш успіхів тактичними рішеннями. Цього я не бачу.
Ну, може, я не бачу, а ви побачили. Просто оце і все йде відволікання, оце останнє заливання інформації, це відволікання від уваги, від того стану справ, від загального стану справ в Україні. Що мені хочеться сказати, шановні друзі? Для того, щоб бути вільною людиною, треба навчитися аналізувати ситуацію передусім. І перестати створювати собі кумирів, особливо тих, які популяризуються, рекламуються. Це не я, що там вийшла з телефоном чи з камерою, і мене продивилося декілька тисяч максимум людей. Це мільйони переглядів, які покупаються. І це знаєте, як роблять? Це налаштовують ботів, ботам платять, вони поширюють інформацію. Facebook чи YouTube активно реагує на поширення інформації. І так заливається інформація. А хтось проплачений пише, як він любить певну людину. І натовп, він іде за оцією ілюзією, навіть не замислюючися, за що він має любити цю людину. Вон, бачите, представник пернатого осередку, а може від Велеса, щось нам розповідає. І мені хотілося б вкотре, щоб попросити у вас, знаєте, коли дивитеся, проводьте усе через серце, через душу свою, навіть не через серце, серце можна, знаєте, збрехати може воно. А душа вона не збреше. Подивіться в очі на цю особу. Пропустіть через себе її голос. Намагайтеся зрозуміти, на кого ця особа фізично схожа на яку тварину. Да, на тварину, бо люди, вони дуже схожі на тварин. І оця схожість, вона допоможе вам зрозуміти, хто перед вами. Чи генералісімуси, чи борці за Україну, а може хтось інший, якого просто розпіарили. І роблять це для того, щоб ви зачумлені билися між собою за того штучного героя, який вкотре збреше і буде маніпулювати, який просто заробляє гроші на винищенні України або на тому, на погойдуванні голови на цій ситуації, на схильності до согласія, до згоди з нашими ворогами. Взагалі-то дивна річ. Зараз Україна і весь світ стоїть на межі винищення. Бо за винищенням людей, які вже не так багато лишилися нелюдами, буде винищення нелюдів, бо вони не потрібні землі. Взагалі-то земля від самого початку існування людей на цій території, вона, так би мовити, тут закладена така суть, що якщо немає гармонії людини і природи, і в першу чергу гармонії в людині, оцього людяного і природнього, то людство існувати на цій землі не буде. Взагалі не тільки в Україні, а взагалі на землі. Такий закон існує. І він, до речі, підписаний був. Може, навіть був підписаний і в матеріальному вигляді, але промовлений це 100%. І, власне, що відбувається зараз? Зараз іде, так би мовити, просто шалені кроки вперед на винищення людства і людяного. Причому це відбувається в усіх варіантах. Це духовне винищення, фізичне винищення. Багато різних варіантів. Розвиток, збочення, поширення. Розділ людей на особистості яскраві, такі як жінка, чоловік, набуття енергетичної енергії певної особи, духовності через вживання і проживання образу людини, чоловіка чи жінки, яскравого проживання, воно винищується. І народжується, так би мовити, слово «воно». Знаєте, що у нас в Україні середній рід означає найпоширеніше? Що ми інколи кажемо «воно». Ну, це не хороше слово, тому я не буду казати, але ми саме рухаємося до цього. І от, власне, коли буде домінувати воно у суспільстві, а не жіноча і чоловіча основа, не яскраві представники обох статій домінуватимуть, то це кінець цивілізації. І, до речі, природа, вона навіть зрадіє цьому. Бо коли людей тут не буде, а лишаться не люди, а їх життя залежить цілком від Використання енергії людства, а відповідно, не маючи цю енергію, не з'їдаючи її в великих масштабах, вони згинуть врешті, винищать і себе. Але природа, вона відновиться. Тобто вся система, вона підкорена йде, в принципі, вона працює на природу, яка хоче позбавитися, і ця земля, і цей всесвіт хоче позбавитися від людства. Від людства. За рахунок нелюдів. І ми зараз просто і цьому, ми підтримуємо це, бо ми нічого не робимо майже для того, щоб захистити права людей на цій землі, захистити образ людства і світле, і духовне. Зараз яка ціль у вас у всіх, і передусім у мене, і, так би мовити, у кожної людини передусім? Це стати людиною, набути отих ознак людства, довести за законами вищими, що ми маємо право тут жити. Намагатися це зробити. От хто буде проявляти оці ознаки людяності в будь-якому прояві, навіть якщо ви будете сваритися між собою, але кажіть чесно в обличчя людині. У чому ознака Святослава? Кажуть, плем'я Святослава. Він там казав, я йду на ви. Хтось перекручує і каже, що це на ви, що не треба казати на ти, а треба, точніше, до ворога ми на ви так кажемо, чому так і пішло на ви. Але я думаю, що не в цьому смисл. На ви чи на ти. На ви це означає на вас. Я йду на вас. Людина попереджала чесно, куди вона йде і хто, за її думкою, є ворог. І це, знаєте, ознака чесної, гідної людини. Може, там емоційної, але чесної. Я думаю, що краще казати в обличчя ворогу, хто ти є, а не загравати з ним довгий час, роблячи вигляд, що ти, так би мовити, і не проти його існування, його керування на цій землі. Це така позиція, знаєте, призведе тільки до одного, до винищення вас і ваших родів. Бо знову-таки я скажу, людина – це повага до себе, людина – це основа Божої іскри, це доброта, це доброзичливість, чи чесність. Може, емоційність, але чесність і доброта. А інколи щира відвага і жорстокість навіть, коли ти розумієш, що щось має відбутися, а ти маєш це спинити. Спинити негарні речі, якщо це дійсно негарні речі.
Я би хотіла, щоб ми усі ще раз згадали, хто ми є, якого ми роду, і не дозволяли маніпулювати собою. І згадали, що таке честь. Бо зараз в суспільстві навіть не згадуються такі слова, як чесноти, честь, чесність, відвертість. У нас розділяються, ну, можна сказати, з'єднуються поняття любов у секс. Хоча це зовсім інші речі. І я вибачаюся, і кохання – це теж є інше. І це різновид одного й того ж, але воно має різні емоції, різні насичення. Мені би хотілося, щоб ми згадали себе. І що, от, власне, от, знаєте, от буває в старості людина вже помирає. І ще вже от старенький ходить. І починає згадувати себе, починає аналізувати. А що отак от вона, чого вона прагнула? І тоді народжується навіть деякий час, людина живе так, як вона хоче, вже немає сил, але вона щось починає творити, щось починає шукати, чи то книжки, якщо дозволяє зор читати, чи співати пісні, чи навіть говорити такі речі, які нікому не подобаються, і хтось думає, що вона не при тямі, але ця людина говорить правдиві речі. І мені би хотілося, щоб ми, знаєте, не доживалися до того віку, коли подумають, що ми не при тямі, а просто формували навкруги себе у той простір. Чеснотами своїми навчали дітей і онуків, друзів своїх, оточення своє формували під себе, показуючи, хто ми є, як має людина жити. І менше слухали і дивилися на образи, які нам подають рекламних героїв. А заходили серед українців і серед себе, і в собі знаходили того отамана, того звичайного козака, чи козачку, чи берегиню мати, а не чекали на те, що прийде хтось. Коли ви будете самі змінюватися, то знайдеться і керманич, якщо вам він буде гідний вас. Але ви будете вимоги до нього виставляти, не такі, як раби виставляють до будь-кого. Ви будете вимагати, бо вільна людина – це вимоги, це певні ознаки. Вона вимагає від того, хто над нею стоїть, присягати собі, як колись козакам присягали навіть царі і королі.
Без присяги володаря народу, чесної присяги і позиції на захист народу, як батька чи як матері, такого не має бути. Тобто, якщо народ бачить, що людина кудись не туди йде, то він має право прибрати таку особу від влади. А нам зараз розповідають, що от поки не завершиться війна, але ж військового стану немає, то давайте готуватися до виборів. Я, до речі, закликаю усіх діячів, культурних, піднімати питання виборів. Хай вони відбудуться в Україні. Прибрати від влади тих, хто не є українцями, то зараз будує тут державу в державі зі своїми позиціями і винищує і через медицину, і через інші судові органи українців. Я би хотіла, щоб цього не було. То як ви згодні на таку думку, що нам треба зміни? Що не варто чекати до завершення війни? Бо ми не знаємо, як вона завершиться, якої кількості українців. Бо я так розумію, що тут завершиться вона лише з діточками, як вони бажають, щоб тут несвідомі були юні українці, які не розуміють, що відбувається. І жінки, яких вони придавлять своєю волею і силою іноземного контингенту чи якогось ще. Замисліться над цим, будь ласка. Дякую вам. І перестаньте створювати собі кумирів з тих, хто має бути в зневазі.